Їх читачі часто лелече, впізнають себе. Розпочала пані Ганна з інтримні клеменко лірики, що вмістила у збірочку під назвою таємно лалече. без зустріч у центральній бібліотеці міста, незважаючи на морозну погоду, зібрала чимало поціновувачів сучасного художнього слова. Вона стала нагодою для безпосереднього спілкування з авторкою, знайомством з її творчим доробком та роздумів про роль літератури у сучасному суспільстві. Ганна Клименко Синьокотрені викладає в Черкаському університеті та є керівником гуртка Пегас, що діє в Черкасах на базі дитячої бібліотеки. Розповіла про свій шлях у літературі, про теми, які її хвилюють, та про героїв, у яких читачі часто впізнають себе, розпочала пані Ганна з інтимної жіночої лірики, що вмістила у збірочку під назвою таємно лелече. Ти міг би судитися другом, коханням таємно лелече. Ти міг би судитися братом, нехай не слухняним нечемним. Та ми б зустрічалися раптом у двох на родині вечері. Ти міг би судитися батьком, який би у вільну хвилину старався б про мене подбати, сядив би мене на коліна. Ти міг би судитися сином, чорнявим, міцним, кароким, і в мене, ставало б, сили, тобі прокладати дорогу: складну, незбагнену і довгу у світ, у життя, надію, Чи ти мені, посланий Богом, що й досі, про тебе. Мрій. Дякую. Під час зустрічі письменниця ділилася історіями створення своїх творів. Говорила про джерела натхнення, особливості роботи над текстами та значення слова у формуванні внутрішнього світу людини. Пані Гана ділилася власними текстами, які покладені на музику, і тими, які були написані до війни, а стали пророчими. Сорок сорок розсіюють сорокоуст лютневого ранку у столичному середмісті. Чорними хвостами сколочують в'язке повітря, скоморохи, що стратили сміх і в'ють гнізда на калиновій гілці. На сходах сидить сивий кобзар без кобзи, у торбинці зерна, червоні, як кров, чорні, як кіпоть, гарячі, як полум'я. Чатує на старчика сковороду. Хоче обмінятися з ним торбинами, собі взяти сопілку і святе письмо. А зерна хай розвіє Григорій Савич над східним полем. Сотня зернин упаде в солону землю і проросте, сім літерами, решта хрестами. Сім літерами чому бо Україна, сім літер? Я боялася цих останніх рядків. Захід прийшов у форматі відкритого діалогу, що дозволило учасникам ближче познайомитися з авторкою та її творчими поглядами. Своїми найтеплішими почуттями поділилася зі смілянами поетеса з Черкас, розповідаючи про народження збірочки «Яблуневе сонце, яку вона присвятила своїй мамі. Твори з авторських збірок Орігамі та меседжі кави і каменю, куди увійшли перші верлібри Ганни Клименко синьок з легкістю знайшли шлях до серця кожного з присутніх у залі. Найважче було говорити про те, що сьогодні болить кожному про війну, або цитуючи авторку, з яких хромосом укладаються війни. Ці поезії Ганна Клименко синьок об'єднала у збірці під назвою Голоси і сенси. Коли водієм вечірньої маршрутки є Василь Стус». Безхатько зі собакою, як ранні волхви, ще до сходження вифлеємської зірки, вітатимуть кожного пасажира з Різдвом Христове, всі шарфами затулятимуть носи, на підлозі лежатиме собака з жіночим іменем і очима, в яких відзеркалені колима і Сандармох. Безхатько розповідатиме про дві душі. Одну, що лежить на цвинтарі, іншу, котра ходить по землі, Василь Стус роздаватиме квитки на святвечір, зі свічником замість ялинки, з пітьмою замість святкового столу, зі світлом у куті, яка пахне домом і таїнством народження. Коли Христос виросте, Він матиме учнів. А поки, а поки що його місія народитися. У Бахмуті, Херсоні, Маріуполі, Мелітополі, навчитися пити грудне молоко в окопі, тримати голову під обстрілами, сидіти в холодному підвалі, з цвіллю на стінах, повзати під сигнали повітряних тривог, робити перші кроки, коли ракета влучає в сусідній дім. Затим він піде до школи і буде учнем, у класі, де кожен має своє маленьке віконце. Або велике заклеєне навхрест скотчем, Якщо буде скло, якщо буде вікно, якщо буде школа, і це ще не кресна дорога, лише її репетиція. Учасники зустрічі мали можливість поставити запитання, поділитися власними враженнями від прочитаного. Атмосфера заходу була щирою, теплою та надихаючою, залишивши у присутніх бажання звертатися до сучасної української літератури знову і знову.